Треба розуміти, що дітям треба рухатися. Тому що велика проблема, яка сьогодні спостерігається, це знерухомленість у дітей. Діти йдуть до школи здоровими, а закінчують школу, маючи дуже багато патологій. Тому треба більше часу і здоров'я інвестувати, щоб діти займалися спортом. Теніс – це той вид спорту, який діти люблять. І наша задача, щоб кортів було більше. Звичайно, що ми не можемо зараз робити за бюджетні кошти, але, слава Богу, знаходяться благодійники, які за свої приватні кошти інвестують, це роблять. Велика їм подяка. Плюс ми кожного дня приймаємо поранених, так? Ветеранів наших. Навіть якщо людина втратила кінцівку, вона хоче займатися спортом. І тому спорт для ветеранів, Unbroken теніс – це є той наступний етап, який ми починаємо розвивати в місті Львові. Ми хочемо збільшувати кількість взагалі площадок для заняття спорту. Це не тільки теніс, це є волейбол, це є стрітбол, це є футбол. Тобто кожна ділянка, яка більш-менш є придатна для заняття спорту, має бути задіяна для цієї почесної місії. Отака наша мета на сьогодні. Дякую, що приїхали до Львова. Інвестували кошти в теніс. У нас керівник управління спорту не тут до нас.
Так, я дуже рада, що сьогодні ми відкриваємо відкриті корти, і це дуже класно, тому що я знаю, що їх небагато у Львові. І минулого разу взимку, коли я тут була, і мені сказали, що будуть відкривати корти. Для мене це як така дуже класна мотивація приїжджати ще і розвивати не тільки у Львові, а й взагалі в Україні теніс, щоб люди мали можливість грати і щоб діти мали теж можливість реалізувати себе і просто займатися спортом.